Уявіть, президент США раптом заговорив про нові ядерні випробування, а в Москві відповідають замилуванням очей про мораторій і неядерні польоти ракет. У той же час Трамп обіймає Сі Цзіньпіня, щось там домовляється, і на пресу виходять з хвастощами про консенсус і любов один до одного. Про що насправді йшлося у цих глобальних перемовинах та в кулуарах світової геополітики, і що має робити Європа, а якщо на неї в останню чергу звертають увагу? Сьогодні ми все розкладемо по поличках. Тож усім привіт, мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут говоримо про міжнародну політику простою мовою. Тож підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео, а ще є телеграм, де я ділюся всім, що не потрапляє до матеріалу на Ютубі. І звісно, ви можете підтримати проєкт через Монобанку. Посилання в описі під відео, QR-код біля мене, а ми починаємо. Отож, найсвіжіша новина на сьогоднішній день – це те, що Дональд Трамп днями заявив, що доручив Пентагону відновити випробування ядерної зброї. Для контексту, напередодні Росія провела випробування гіперзвукової ракети «Буревісник» і підводної ракети «Посейдон». Кремль хотів зробити випад у сторону Штатів, але по суті ракети летіли зі звичайними боєголовками. Відразу ж після заяви Трампа речник Путіна Пєсков спробував заспокоїти ситуацію. Мовляв, США – це суверенна країна, хай роблять, що хочуть, але наші льотні випробування були неядерними і цілком в рамках договорів, нагадавши ще про моральний обов'язок інших держав дотримуватися перемир'я. Та додав, що якщо хтось таки ламає цю домовленість, реагуватимемо. Тож, що це все означає насправді? По факту майже нічого. Адже, по-перше, Трамп робить сувору публічну заяву насамперед для внутрішньої аудиторії, електорально демонструвати сильну руку, і це зрозуміла тактика. По-друге, Кремль миттєво пом'якшив тон через свого речника Піскова, адже їхня офіційна позиція, кажуть, то були неядерні польоти і усе в рамках домовленостей. Тобто на рівні формальної дипломатії нічого не поламалося. Кожна голосна заява змушує супротивника робити кроки у відповідь, перезапускати процедури в арміях, прискорювати політичні рішення і підштовхувати навіть якісь технічні служби до дій, які за мирних умов були б зайвими. Проте насправді блеф може спровокувати ланцюг дій, які дорого коштуватимуть людям. Фактично, США натякнули, якщо ви нас лякаєте новими ракетами, ми можемо відповісти. І російське керівництво швидко та вміло відмазалося.
Кілька днів тому сам Медведєв та інші ширили в ефірі страшні речі, казали, що ми їх зітремо в порошок. А насправді нічого такого й не сталося, жодної пилини не зроблено, як кажуть. І ось зараз натяк Трампа на відновлення випробувань одразу охолодив цей шум. Результатом останніх заяв про можливе відновлення ядерних випробувань стали не стратегічні зрушення, а радше інформаційний ефект. У найближчій перспективі нової гонки озброєнь не буде. Не тому, що сторони обрали шлях до деескалації, а тому, що і Росія, і Сполучені Штати добре розуміють, це економічно невигідно і безглуздо. Обидві держави вже мають достатній ядерний арсенал, щоб утримувати стратегічний баланс страху. Тому нинішня ядерна риторика – це не сигнал до реальних бойових дій, а радше інструмент для внутрішньої політики. Кожен із лідерів використовує тему ядерної сили, щоб продемонструвати рішучість власній аудиторії, не змінюючи фактичного стану справ. Далі перейдемо до переговорів Трампа і Сі Цзіньпіня. Перед зустріччю американський президент фактично визнав, що Україна наразі не входить до кола пріоритетів його адміністрації. Як він сам заявив, у нас зараз складне питання з Китаєм. Мовляв, головна увага прикута до двосторонніх торгових і технологічних розбіжностей. Цей сигнал був чітко прочитаний у Москві, і відповідно саме в цей момент Росія активізувала дії на фронті та посилила обстріли українських міст. Ситуація не залишає простору для ілюзій. Західні союзники можуть змінювати риторику, коригувати пріоритети чи шукати внутрішнього балансу, але російська воєнна агресія триває без перерви. І Україні доведеться захищатися незалежно від того, наскільки стомленими виглядають інші столиці. Війна в Україні давно перестала бути суто регіональним конфліктом. У її тіні відбувається переформатування глобального балансу впливу, і в цій логіці багато хто сприймає бойові дії як інструмент у ширшому протистоянні між Заходом і Китаєм. З точки зору Пекіну, стабільне розширення впливу – це не якась ідеологічна мета, це системна необхідність. У разі сповільнення темпів зовнішнього зростання, то ризикує дестабілізуватися уся економічна модель. Саме тому Китай уважно спостерігає за тим, як Захід реагує на агресивну політику Росії. Москва в цьому контексті виступає інструментом тиску, адже Китай зацікавлений у збереженні довготривалої нестабільності на європейському континенті. І це дозволяє йому демонструвати себе як потенційного посередника і партнера, водночас створюючи поле для геополітичного якогось свого маневру.
У цьому сенсі Росія виконує функцію силового каталізатора держави, що навмисно підриває безпеку Європи, змушуючи її шукати альтернативні гарантії, зокрема економічного характеру. Китай ці альтернативи охоче пропонує, позиціонуючи себе як системного партнера, здатного врегулювати кризу не військовим, а торговим шляхом. Ця стратегія цілеспрямована, довгострокова і багаторівнева. Пекін не збирається прямо втручатися у війну, оскільки підтримка Росії опосередковано допомагає досягти двох цілей одночасно: ослабити Євросоюз та втримати під контролем світові енергетичні потоки. КНР вже зараз допомагає Росії обходити нафтові обмеження, не відкрито, а через інструменти тіньової логістики і політичного ігнорування санкційного режиму. Зупинити війну означало б втратити важіль, яким Китай сьогодні активно користується. Очікувати, що Пекін стане посередником у врегулюванні, марно, принаймні до того моменту, поки війна слугує для нього вигідним інструментом контролю за слабкістю Заходу. Реальних механізмів тиску на Росію з боку КНР не застосовується і навряд чи буде це робити в майбутньому. Тому і після зустрічі Сі Цзіньпіня з Дональдом Трампом жодних сигналів про зміну позиції Китаю ми не побачили. Більше того, попри гучні заголовки в західних медіа, мовляв, сторони дійшли до певного консенсусу щодо необхідності миру, жодних офіційних і деталізованих підсумків оприлюднено не було. Ні спільної заяви, ні узгодженої якоїсь позиції, ні конкретного плану. Це свідчить про те, що йдеться радше про якусь декларативну частину переговорів. Насправді, найбільш результативною виявилася економічна частина зустрічі. За наявними даними, США погодилися на часткове зниження тарифів на китайський імпорт, тоді як Китай зобов'язався відновити закупівлі деяких американських товарів, зокрема аграрної продукції та високотехнологічних компонентів. Заява Трампа, що зустріч пройшла на 12 із 10, радше спроба політичного позиціонування, ніж оцінка реальних домовленостей. Очевидно, що жодних системних рішень щодо війни в Україні досягнуто не було. При цьому Китай не зробив жодного кроку у напрямку скорочення підтримки Росії або навіть символічного дистанціювання від неї. Це ще раз підтверджує головне: Пекін сприймає війну в Україні не як кризу, яку треба припинити, а як фактор довгострокової політичної вигоди, і саме це слід враховувати при оцінці будь-яких гучних зустрічей чи заяв про мирні ініціативи. Тема України справді згадувалася на переговорах між Дональдом Трампом і Сі Цзіньпінем, проте цього виявилося недостатньо для того, аби обговорити будь-які змістовні домовленості. Сам формат зустрічі менш ніж 2 години без підсумкової спільної заяви чи якихось офіційних формулювань вказує на відсутність згоди з ключових питань. І станом на зараз немає жодних ознак того, що сторони навіть на рівні символічних формул погодили бачення війни в Україні.
Фокус перемовин був майже повністю зосереджений на торгівлі, технологіях, питаннях стратегічної стабільності у Східній Азії та взаємному доступу до ринків. Українська тема, попри її значущість, залишається другорядною у порядку денному обох сторін. Очевидно, що ні США, ні Китай не зацікавлені в тому, щоб воєнна тематика вийшла на перший план. Надто чутлива, надто складна і надто обтяжлива з точки зору рішень тема. Вигідніше зберігати ефект відкритого каналу, але уникати конкретики. Таким чином, те, що подається як дипломатичний прорив, насправді є лише інформаційною паузою. Ніяких нових параметрів для мирного врегулювання не озвучено, і тим часом Росія продовжує відкидати будь-які ініціативи щодо припинення вогню. У Кремлі чітко артикулюють свою позицію: жодних поступок, лише ультиматуми. І це підтверджується і на практиці. Підкреслю, що відсутність поступок з боку Росії – це не тактика переговорів, це стратегічна лінія, яка базується на уявленні про власну непохитність. Саме тому будь-які спроби дипломатичного тиску чи вмовляння не дають результатів переговорів. Кремль реагує суворо і передбачувано. Чим сильніше зовнішній тиск, тим щільніше внутрішнє замикання в собі. У цих умовах Україна платить найвищу ціну – сотні життів, не отримуючи при цьому жодних гарантій зміни позиції агресора. Водночас Європейський Союз опинився в непростому становищі. США дедалі частіше сигналізують, що Європа має самостійно гарантувати свою оборонну безпеку. Зокрема, ще тоді на Мюнхенській безпековій конференції пролунали заяви, що кожна держава-член має збільшити свою частку відповідальності. На цьому тлі США почали часткове виведення військових підрозділів із країн східного флангу NATO, зокрема з Румунії, Словаччини чи Болгарії. І йдеться про 800 осіб із кожної країни. Хоча NATO офіційно заявляє, що ці зміни не впливають на загальну обороноздатність, ситуація викликає тривалі запитання. Міністерство оборони Румунії, до прикладу, запевняє, що на її території залишається понад 1000 військовослужбовців США, більше, ніж було до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але водночас стратегічна динаміка є очевидною. Вашингтон поступово зміщує акценти з євроатлантичного напрямку на Тихоокеанський. І навіть якщо нинішній баланс сил формально зберігається, саме зниження інтенсивності американської присутності може бути сприйняте як вікно можливостей для Росії. Це добре розуміють у Москві. І обстріли прикордонних територій NATO, активність російських дронів, поява невстановлених суден у водах між скандинавськими країнами – все це не випадкові інциденти, а форма тестування стійкості Альянсу. Якщо відповідь NATO буде млявою або фрагментованою, ризики масштабної ескалації, я підкреслюю саме ескалації, лише зростатимуть. З боку України важливо утримувати стратегічну пильність. Міжнародне військово-політичне керівництво має усвідомлювати, що стан стримування працює тільки тоді, коли він є очевидним і переконливим. Інакше ризик розширення конфлікту Це питання часу. Серед питань, які регулярно обговорюються у публічному просторі, вирізняється ще одне. Чи дійсно Сполучені Штати намагаються дистанціюватися від конфлікту в Україні, при цьому ведучи закриті домовленості щодо енергетичних інтересів у Європі? Один із показових кейсів – це Угорщина. Уже днями прем'єр-міністр Віктор Орбан планує візит до Вашингтона, де серед іншого має обговорюватися новий пакет американських санкцій проти російського енергетичного сектору. Проте Будапешт, за словами самого ж Орбана, розглядає можливості обходу цих обмежень. Центральним елементом цього маневру є компанія МОЛ, як ключовий гігант угорського енергетичного ринку, яка досі значною мірою залежить від російської нафти, що надходить трубопроводом «Дружба». До неї ж належить словацька компанія «Словнафт», яка перебуває в аналогічному становищі. Ця ситуація ставить Вашингтон і Брюссель у складне становище, адже з одного боку західні партнери вимагають від Угорщини реального скорочення залежності від енергоносіїв з Росії. З іншого боку, Угорщина не демонструє жодних реальних кроків у цьому напрямку. Міністерство фінансів США вже публічно відзначило аномальність цієї позиції, що всі країни ЄС готувалися до функціонування без російської нафти за винятком Угорщини. Пряма вказівка на необхідність посилити тиск на Орбана була озвучена в кількох відкритих заявах. І сам Орбан виправдовується тим, що країна не має виходу до моря, проте наявні альтернативи демонструють. Ця аргументація більше політична, ніж технічна. Зокрема, нафтопровід через Адріатичне море вже забезпечує доступ до ресурсів із Азербайджану та Близького Сходу. Інший потенційний маршрут – система Одеса-Броди, яка могла б використовуватися для постачання каспійської нафти. Обидва напрямки технічно функціональні і мають достатню пропускну здатність. Проте Будапешт не проявляє реального інтересу до цього. Значна частина великого бізнесу, зокрема компанія МОЛ, має давні зв'язки з російськими структурами, наближеними до Кремля. Як наслідок, угорська енергетична система фактично зберігає залежність від російського постачання, а політичне керівництво країни не демонструє наміру змінювати це. У цій ситуації єдиною реальною можливістю зміни може стати політична трансформація всередині самої Угорщини. До того часу очікувати відмови Будапешта від російської нафти навряд чи варто. Ще зачеплю нещодавну заяву міністра оборони Бельгії Тео Франкена. Він сказав, якщо по Брюсселю вдарять, то ми зітримо Москву з лиця землі. Вона привернула широку увагу, і вона підкреслює одну важливу проблему: чи розуміють політики наслідки своїх публічних меседжів і що конкретно вони мають на увазі під словами «захистити Європу».
Брюссель одночасно є столицею Бельгії, місцем розташування штаб-квартири NATO та ЄС. Тому будь-яка загроза цьому місту сприймається як атака на інституцію. Але питання більш широке. Чи означає захист Брюсселя автоматичну гарантію безпеки для всіх столиць центрів від Риги до Варшави? Чи вистачить у Бельгії сили можливостей, а головне бажання для колективного реагування, якщо удар спрямований на інші столиці? Практичність таких заяв треба оцінювати через призму спроможностей. За останні десятиліття бельгійська армія не демонструвала значних ознак проєкційної потуги, і це варто враховувати під час оцінки зобов'язань. Публічні обіцянки мають підкріплюватися конкретними ресурсами, планами, механізмами в рамках Альянсу. Тож, підсумовуючи, міжнародна ситуація залишається ускладненою. Зустрічі між лідерами США та Китаю не дали прориву щодо України. Обидві сторони сфокусовані насамперед на власних економічних інтересах і торгівлі. Росія, у свою чергу, не демонструє готовності до реальних поступок, а її військова активність на фронті залишається інтенсивною. Це означає, що дипломатичних рішень, які б негайно припинили кровопролиття, поки що не видно. Стратегічно для України та її партнерів важливо продовжувати посилений і скоординований тиск на економічні джерела фінансування агресора. Політика ядерних демонстрацій Кремля має інформаційний вимір, але реально позбавити Москву ресурсів можна тільки системними економічними заходами, які включають контроль за інфраструктурою та логістикою, а також посилення санкційних режимів проти транзитних ланок. Щодо ролі США, адміністрація прагне одночасно утримувати вплив у Європі і перерозподіляти увагу на Тихоокеанський регіон. Це породжує напругу у форматі пріоритетності. Внутрішньополітичні мотиви в обробці американського електорату впливають на те, що і коли робитиметься. Дональд Трамп робить ставку на дипломатичні і економічні кроки, які мають внутрішню політичну вагу. Це зумовлює певну відстрочку рішень щодо України, хоча суспільна підтримка передачі озброєнь залишається високою серед значної частини виборців. На завершення, часовий горизонт конфлікту залежить від двох речей: наскільки системно і рішуче Захід готовий буде діяти економічно, та наскільки ефективно Україна і її партнери зможуть підтримувати оборонну спроможність. Публічні заяви про мобільну відповідь мають перетворюватися на конкретні дії. Матеріально-технічну підтримку, поставки ППО, посилення логістики та скоординовані заходи щодо інфраструктури каналів, що годують агресора. Саме така послідовність дій дасть змогу зменшити ризики ескалації і підвищити шанси на тривале стримування.
Після всього, що ми сьогодні розібрали, висновок доволі простий і примітивний. Нам необхідно залишатися уважними і тверезими. Світова політика повернулася у фазу жорсткого торгу, де дипломатія дедалі частіше нагадує блеф, а слова лунають гучніше за реальні дії. І Путін, і Трамп чудово розуміють силу демонстрації, але обидва діють передусім у межах власних інтересів. Помилкове сприйняття їхніх намірів може коштувати аж надто дорого, особливо тим, хто знаходиться на лінії реального фронту. Якщо коротко підсумувати, то Росія продовжує використовувати власну військову агресію як інструмент тиску і одночасно виконує для Китаю роль дестабілізуючого фактора в Європі. Китай, своєю чергою, вибудовує систему економічних переваг на тлі війни, утримуючи баланс між риторикою миротворця і практичною підтримкою Кремля. Трамп, попри гучні заяви про відродження ядерних арсеналів і жорсткі торговельні заходи, уже демонструє готовність до відступу, скасовує частину тарифів, відкриває ринки для технологічного обміну з Китаєм і цим фактично визнає межі своєї маневреності. Європа залишається у ситуації стратегічної невизначеності. Вона має або нарешті стати суб'єктом власної безпеки, або й надалі бути ареною чужих протистоянь. Україна в цьому контексті не має розкоші чекати. Ми маємо розвивати власну спроможність, як я вже казав багато разів до цього, економічну, військову, політичну і залишатися суб'єктом, а не об'єктом міжнародних домовленостей. Це не гасло, це необхідність, і саме тому головний висновок сьогодні простий, але ключовий. Покладатися треба насамперед на самих себе. Союзники можуть допомагати або не допомагати, але лише сильна Україна може гарантувати власне майбутнє. І з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Якщо цей аналіз був для вас корисним, підтримайте проєкт лайком і підпискою. Пишіть у коментарях, про які теми варто поговорити далі. У телеграмі я ділюся тим, що залишається поза кадром, а підтримати канал можна через Монобанку. Посилання в описі під відео, QR-код біля мене. До зустрічі і дякую.